Віддає передачу чужою половиною, забирає голкіпер Вялий. І зараз уже на чужій половині Олексій Пархомчук вдається чіплятися, скидає назад і підхоплює опонент м'яча. Знову шістнадцятий номер. Лише самий старт сезону, а ця команда у чорно-білих кольорах залишається. Семенов. Ще не просування чужою половиною центром. Не точно, номер сім. І відразу ж туди до контратаки. Запускає на номер сімнадцять партнер. Є простріл. Тертишник. Тертишник Вялий. Семенов бере на себе бровку. Ще одне прискорення від Миколи. Семенова спроба низом. Першим дотиком. Друзі, гол. Екватор першого тайму. Gava Futsal Team. Ігор Га. Концевий. А, друзі, тут підловив Віктор Концевий. Не при справах Старченко. дванадцята хвилина і другий гол заходить. А шанс для Бородатюка Вялий. Вялий зумів е, протидіяти цьому удару опонента. Введення від Артема доходить до Шаповалова. Він вдало скидає. Геращенко. Момент третій. Третій. Тут все спокійно. Вірно, на трьох. Шаповалов чіпляється, відкидає. Геращенко. М'яч опиняється у центрі. Бурда залишає Казьмирович. Казьмирович вринає. Друзі, суперник Семенов м'ячем заволодів. Ще дванадцять секунд. Пас на Віктора. Концевий у нього момент.
Гусєв. Гусєв! Докотив до дев'ятки. Гусєв прокидає Тертишника. Антоничу спроби зарядити з лівої. Суперник стелиться. Не вважає. Не вважає це зробити. Пробити по воротах, друзі, жовта картка. І ще один фол. Партнер відкладений фол заробляє на собі Євгеній Бойченко із Фрактала. Отже,
You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel them.
It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn. Red light, oh.
I can feel them. I can feel them. I can feel them. Do well. I can feel them. I can feel them. I can feel them. I can feel them pull me down.
Олександра Шестерньова виконують. Гусєв на Концевого. Віктор відправляє м'яча до центрального кола, звідтіля Стаднік лівіше. Ігор Гаврилюк, Пирлик проти його проходить. Ігор прострілює і забиває. Вадим Стаднік на тридцять п'ятій хвилині шостий забитий гол від колективу Gava Futsal Team. Концевий підтримує його Гусєв. Ще, можливо, один момент. Гол Олексій Пархомчук викотив уже на порожній. Забиває Антон Гусєв. Класно тут Олексій попрацював на чужій половині поля у поверненні м'яча своїй команді. Ільчук. Ільчук продовжує далі. Геращенко. Геращенко. Томе Олексій Геращенко на Пархомчука. Олексій. Олексій з бровки ногами. Старченко. Гаврилюки. Може м'яча тримати Ігор на Ільчука. Юрій. Ігор Гаврилюк. Фол в атаці. П'ятий фол. Тільки тут уже не заводитися. Тут не правий Ігор Гаврилюк. Тут жовта для нього, друзі, та й, власне, для гравця, що постраждалим виступає після минулого моменту фолу. По жовтій для Гаврилюка і Бурди. За дві-три секунди до фінальної сирени завершується цей поєдинок.